Етнічний, національний склад.
Російські окупанти завезли на наші окуповані території понад сто тисяч мігрантів. Як правило, що це за люди, яких завозять росіяни? Який це соціальний клас?
Тут люди. Завтра о дев'ятнадцятій на ен те ен. Підписуйся на канал «Свідок» у Телеграмі чи Вайбері. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Унікальні у своєму роді. Речі не для кожного. Чи відповідають вони своєму ціннику? Скоро у світі речей. Тільки на Мега.
Класичний британський гумор на цьому острові ніхто не зрозуміє. А от уміння збирати дрібниці докупи вразить усіх. Смерть у раю у будні о дев'ятнадцятій двадцять на ен те ен.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні знаходжусь у Львові. Вранці був на Марсовому полі Личаківського кладовища, вшанував наших полеглих воїнів, наших героїв, яких Україна буде пам'ятати завжди, кожне наступне покоління вільної України. Зараз у Львівській політехніці провів конгрес, засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. Разом з урядовцями були і прем'єр-міністр, міністри були, голова Верховної Ради, голова Офісу. Багато питань, різні аспекти взаємодії центральної влади з громадами. І дуже важливо, щоб уряд був в постійній комунікації з місцевим самоврядуванням, щоб керівники в громадах розуміли, яка зараз ситуація, чим живе вся наша країна і наскільки важливо бути повністю зосередженими на обороні, на